Привіт! Сьогодні я поділюся з вами рецептом тіста, яке довго не черствіє. Пироги залишаються довго м'якими. Ось такі вони всередині. Пироги у мене з вишнями та з абрикосами. Начинка може бути будь-яка, може бути сир, мак або інша начинка, яку ви любите. Розчиню дріжджі. 40 грам дріжджів, 2 столові ложки цукру. Вливаю 50 грам молока приблизно. Молоко повинно бути теплим. Відставляю дріжджі в сторону, нехай запрацюють. Вливаю 4 яйця, 240 грам цукру, 30 грам ванільного цукру. Розтираю яйця з цукром. Дріжджі почали працювати. Виливаю сюди дріжджі, решту молока. Всиплю сюди трошки куркуми та добре все розмішаю. Беру більшу миску, висипаю сюди 1 кг просіяного борошна, виливаю яєчну суміш, додаю сюди 100 г вершкового масла 82% жирності та 100 г маргарину 72% жирності. Масло та маргарин мають бути кімнатної температури. Підсиплю ще 50 г борошна. Борошно може бути різне, так що треба дивитися по консистенції тіста.
Та вливаю 60 г рафінованої олії. Тісто вже відстає від стінок миски. Накриваю рушником та ставлю в тепле місце на 1,5 години, щоб тісто підійшло. Для начинки я взяла пів кілограма абрикос без кісточки та 300 г вишні без кісточки. Вишня у мене свіжа. Начинка може бути будь-яка. До вишні додаю 2 столових ложки кукурудзяного крохмалю. Перемішаю добре все. Тісто вже дуже добре підійшло. Підійшло воно в 3 рази. Обминаю його, притрушу зверху трошки борошном. Відщіпую шматочок тіста, формую кульку, розминаю, вмакаю тісто в борошно, даю неповну чайну ложку цукру та накладаю вишні. Защіпую. Викладаю у форму, застелену пергаментним папером. Так само роблю з абрикосами. Додаю цукор. Пироги вже підійшли, змащую їх збитим яйцем. Ось такі м'які пироги получились. Якщо сподобався рецепт, ставте лайки та лишайте будь-який коментар, це допомагає просувати відео в Ютубі. Дякую всім за перегляд.